Всім привіт! Просили огляд шнека, тож тримайте. Шнек саморобний, зроблений з двох частин колосового і зернового шнека із комбайна Нива. Отут він зварений між собою, одрізаний там, де зв'язочки стояли, зварив я його між собою, от видно, тут стояли щитки. Отакий він має вигляд. Отакий має вигляд. Довжина цього шнека становить, якщо брати від вала до вала, п'ять сорок. Плюс я додав ще сюди такий, ну, добавочку, щоб він міг загрібати, то от додавалась вона на двадцять сантиметрів. Але з урахуванням того, що висипає він тільки от сюди ж, і ви можете поставити на кузов, то так же і виходить п'ять сорок. Двигун тут установлений бензиновий, сім кінських сил. До цього був сім і п'ять, але там об'єм поршня він однаковий. Круто він його тягне, ну, нормально хватає його достатньо. Ще поставив я там, відео було, отаку муфту додатково, з нею мені подобається краще. Іде воно привод на один шків. Переходний я робив отакий, витачував. Із нього пішло на менший. І тут пішло вже на більший. Це нивовський, також шків із підборщика вони там ставляються. Ремні профіль Б. Ось отакий. Найдовше я купував там, які були, щоб подальше поставити. А от даже є на ньому три тисячі сто п'ятдесят. Які обороти виходять отуди, я точно не знаю. Ну, коли поставили цей шків більшенький, то звичайно, що оберти збільшилися. Мабуть, це найбюджетніший шнек, який можна зробити. Тоді у нас тут продавалась Нива на запчастини. Ну, людина розбирала. Ми поїхали, купили ці два шнеки по ціні металолома там у два рази. Привіз я спочатку зробив, у мене він був, привод ось отсюди йшов. Сюди кардан надівався і трактором його крутило. Але це було, ну, звичайно, що тут стояла зірочка і вона крутила транспортер. Тільки він сюди не виходив, а отут закінчувався. Сюди був зроблений бункер і ми засипали там відрами чи чим. І так само ж з прицепи сюди сипало. Потім уже далі я переробив його, зробив двигун, отуди поставив.
І додав транспортер. Що це дало? Це дало те, що він став, по-перше, автономний, по-друге, його можна цією частиною, от скільки засовувати там у сарай чи в склад куди. Ну, ви бачили, ми грузили сою. Це набагато стало легше, простіше, плюс він сам гребе з кучі, не треба відрами все зерно пересипати, а тільки лопатою підгрібаєш, але якщо велика куча, то він спочатку ж це все вигріба, а тоді вже працюємо лопатою. Удобно, якби, хорошо. Ще зробив отаку рамку, то що у перший же день, коли грузили, попала сюди лопатою. Ну, зробив такий захист, і от він стає, і транспортером він по землі не гребе. Це теж треба таке робити. Сюди просто приварив прутик, ми його за нього цепляємо, якщо перевозимо там за прицепу чи за трактор, і їдемо. Так, як зроблена в мене натяжка? Тут от воно жорстко закріплене, можна його двигати, але воно ж нічого не дає, то що це як успокоїтельне, додаткове. Я коли вже сюди додав і переніс туди привод, то зробив отак. Ось просто оця прутик у мене приварений. Якщо потрібно, то одрізав болгаркою дуже швидко і підтягнув. Не так часто ми його підтягуємо. От в тому році підтягнули, він отак слабувато, то в цьому ще й не будемо підтягувати. А тут же він тут регулюється, можна регулювати, але він видвинутий по максимуму, щоб... Зараз у нас тут стоїть мішок прицеплений для того, щоб якщо в бегі там, то можна керувати. А так взагалі ми його знімаємо і він от сюди сипе. Так, отут я зробив такий рештачок, воно сюди викидає. І оця кришечка, вона у нас регулюється, просто відгинається, якщо там у склад треба далі. Ми відгинаємо, він далі кидає. Якщо на прицеп там чи на машину, пригинаємо, щоб далеко не кидав, бо валик, ну, далеко кидав. Хто буде робити, можна оцей отвір зробити ще сюди, бо бува таке, що якщо дуже швидко, то вертається зерно назад, не співає воно все вигружати. Так, тут ще у нас прикручена така доска. От на саморезах. Це для того, щоб якщо ложимо там бува на прицепу чи на машину на фуру, щоб, ну, оціми острими краями там не травмувалося, а на доску він просто лягає, да і все. Ну і натяжка ремнів відбувається як. От якщо цей, то оцей хрестик, що я зварив, він не жорстко закріплений, просто відпускаємо і підтягуємо. Підтягується цей ремень, а оцей ремень підтягується в нас от прутом. Сам двигун він не закріплений тільки на трубі, і тут натяга. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб коли от у такому положенні він грузить, то двигун приблизно рівно знаходиться. А якщо ми круто його підіймаємо, ну, якщо підіймаємо, він завалюється сюди, щоб цього не було, тоді переставляємо тут на отворах і цим регулюємо. Тобто по максимуму вирівняти двигун, бо коли ж на машину грузиш, на фуру там три вісімдесят або й вище, то звичайно, що двигун буде отак стояти. Ну, це погано там для масла і для всього.
То так воно зроблено не кріпко. Да, є в цьому мінус, що його трошки так піддергує, коли він працює. Ну, я вирішив так зробити. Розхід палива, який там, ну, в залежності від того, як він працює. Якщо на весь газ, то звичайно, що розхід буде більший. Ну, щоб конкретно ми не заміряли. І час погрузки. Якщо пшеницю там, допустим, двадцять п'ять тонн, із однієї кучі, щоб укинув отак і без перестанку грузить, ну, за півтора часа він може їх нагрузити. Але двигун працює на весь газ практично, кидаєш по-бистрому, щоб не стоять. Ну, я ж кажу, за півтора часа, а так два часа це так не спіша, з перекуром двадцять п'ять тонн він грузить. Кукурузу важче щось йому грузить, сою теж так собі. Ну, сою в середньому, от пшениця наче саме легше йде. Ну і розхід палива десь, не знаю, я ж кажу, щоб там не казати, ну півтори десь літри він за цих півтора часа, мабуть, спалює, або й більше. Тож отак. Багато ми ним що перезагружа-, перегружаємо і вигружаємо у склад усе ж, усе зерно практично, то що в нас такого нема, щоб там висипати із прицепи сипемо. І з складу так само зерно перегружаємо, і в беги набираємо, якщо віять. І протруювач він у нас також працює як протруювач. Бачили, я показував, вон зроблена бочка там лежить, у нього сипе, ящик там є. Плюс іще як і міні-віялка. От тут є решето є в мене. Сюди тазок підставив, відбирає там маленькі половинки битої сої, там чи земля, чи ще щось іде. Саме транспортне ще розкажу. Зроблене воно от на базі колеса, це Юпітер, Планета, ну, зижа. Тут йде дві рамки, одна ось пішла сюди у нас і друга сюди. Сюди закріплена на трубі, отут воно повертається. А ця також ходить ще одна труба. І підіймається за счет лебідки. Просто обична труба і трос. Це ще цепка була як страховочна. Ну, цепка зараз вже не потрібна, бо я приварив сюди уголок. Воно впирається. Тут зроблена також трубка. Старі подшипники сюди вставив, поприхвачував. І вона котиться і зроблена з отакими от бортик. Та проста проволока загнута. І воно йде ось сюди, от підіймаємо ми. І воно підіймається, <laughs> як то кажуть. Зараз я покажу, як це воно працює. Крутимо так.
І отаку висоту ми отримуємо. Він ще вище можна його підіймати, але якщо дуже високо, то треба, щоб там хтось страхував, бо може сюди перевалитися, так як колеса підходять вже дозаду. Взагалі він зроблений приблизно равновесие однаково в нього. Однією рукою взяв, потіг. Ну, трошки усилія є, ну нічого, нормально. Зараз заміряю, покажу, яка тут висота в нас для підйому така. Зараз він оце піднятий на висоту три двадцять. Якщо брати по, щоб підлізла машина там чи ще щось. Щоб грузити там фури, ми ставимо його і ще підганяємо, ну, віз раніше від коня, зараз мотоблок його тягає. На нього закочуємо по досках. І тоді вже висоти там достатньо вище криші, вище кабіни із козирьком, якщо даф там чи ще що під'їжджає, хватає підйома. Шнеком ми задоволені, ну, взагалі бюджетний варіант. Ще який в нього плюс, що він оце транспортером зроблений, він не трамбує сою. Ну, я думаю, чули, що витковий він більш трам-, трамбує сою. А цей ні. Так, і ще по двигуну скажу, от я просто що ще зробив. Переставив саму рулетку. От кручиш три болти і перекручуєш, вона в нас униз заводиться. Це зроблено для того, що так удобніше, ось ти стоїш і вниз смикаєш, але коли вже на висоті вообще піднятий, то ну вгору там нереально завести, то отак. Тож, отакий шнек. Бюджетний, нормальний, працює. У нас він уже, мабуть, уже до десяти років оце. І транспортер я не міняв, це ще нивовський стоїть. Ну, той, що, коротше, купляли з ним і з усім. Оце такий, отак він і робить. Хто бажає собі робити, я ж кажу, можете робити. Можна навіть з дощок збити коробку, купити транспортер, зв'язочки і все, і воно буде працювати. Ну, штука така, я ж кажу, дуже гарна. Хоч у нас є й кун, уже, ну, придбали там, ви бачили відео. Але без нього все одно, в нас же такі склади, що приходиться ним набирати. Хоч у ковш ним набираємо, хоч у бегі, хоч на прицепу просто там перевести кудись. Ще може, що кого цікавить, пишіть там, коментуйте, хто про що думає. Ну, може, що не сказав, може ще кому щось. Ставимо лайк і підписуємося на канал. І отак, отак його гонимо склад. Всім пока.